Серйозно, розлучені люди на Reddit, коли ви зрозуміли, що все скінчено. Коли померла її бабуся. Це була мама її тата, чудова жінка, яка померла мирно. Її тато зателефонував мені. Він плакав, сказав, що йому погано і що йому потрібно з кимось поговорити. Я сказав, що зараз приїду, а потім зателефонував дружині. Її відповідь, на її думку, він був надто драматичним. Вона була зі своєю мамою, його дружиною, і вони ігнорували його повідомлення та дзвінки. Якого дідька? У нього щойно померла мама, він сумний і самотній. Я пішов до нього, побув з ним деякий час і зрозумів, що якщо я залишуся у шлюбі, я дивлюся на своє майбутнє. Мій тесть хороший хлопець, але до нього ставляться як до бродячої собаки. Вони сплять в окремих кімнатах. Вона сама ненавидить його і налаштувала проти нього їхніх дітей. Я вважаю, що у стосунках дуже важливо звертати увагу на те, як ваш партнер ставиться до своїх батьків вашої статі. Іноді ви з цими батьками дві різні людини, і тому ставлення вашого партнера до вас буде дуже різним. Але найчастіше підхід, який вони використовують до своїх мами чи тата, відображає те, як вони ставитимуться до вас. Я пам'ятаю, як один хлопець, який дуже хотів зустрічатися зі мною, почав фліртувати, щоб привернути мою увагу. Мені запам'яталося те, як він розповідав про свою маму. Вона мала вищу освіту, але він неодноразово називав її дурною і говорив про неї так, ніби вона була абсолютною ідіоткою. Сюрприз, сюрприз, він так само зневажливо говорив про мене і також ображав мій інтелект, незважаючи на те, що ми вчилися в одному коледжі, і мій середній бал був вищий, ніж у нього. Відтоді я завжди звертаю увагу на такі речі. Коли він сказав мені, що одружився на мені, щоб покарати мене за те, що я від нього завагітніла, він збирався присвятити решту свого життя тому, щоб перетворити моє життя на пекло, тому що я вкрала його дитинство. Друзі, йому було двадцять чотири. Я приїхав додому з роботи і відчув розчарування, побачивши її машину на подвір'ї. Приблизно так само це було і у мене. Найбільше мене вразив випадок, коли вона повернулася з тижневого відрядження, і єдине, що я відчував, було розчарування. Мені було приємно бути самому. Я провів цей тиждень, прибираючи та організовуючи все на свій лад. Я не відчував ані каплі щастя, побачивши її знову, лише роздратування від того, що вона поставила свій багаж на мою чисту підлогу. В той момент я зрозумів, що це кінець. Ми пішли на консультацію. Вона розповідала про те, що їй було потрібно, але чого вона не отримувала. Консультант запитав мене, чи можу я над цим попрацювати. Я сказав так. Це зайняло весь перший сеанс. Другий сеанс відбувся через тиждень. Тепер я говорив про те, що мені було потрібно, але чого я не отримував. Консультант запитав її, чи може вона над цим попрацювати. Вона постійно уникала відповіді і намагалася перенаправляти розмову в інше русло. По дорозі додому Вона сказала, що хоче знайти нового консультанта, оскільки цей їй не сподобався. Через кілька тижнів ми пішли до нового консультанта. Перший сеанс був аналогічний, так само як і другий. Вона сказала, що ми повинні знайти кращого консультанта. Я запитав того, який буде з тобою погоджуватися, і вона відповіла так. Тоді я вирішив, що це кінець. Відредагую, щоб додати. Так, я почуваюся набагато краще. Ми не підтримуємо зв'язок, але я думаю, що вона теж. Я не хочу, щоб все виглядало так, ніби вона була жахливою, а я був святим. Ні. Ми просто не підходили одне одному, і я знав, що ми не можемо це виправити. Коли я зрозуміла, що відчуваю спокій, коли його немає поруч, я була спокійнішою, менше нервувала і більше посміхалася. Крім того, я зрозуміла, що приховую свої посмішки та хороші новини, щоб він не мав шансу зіпсувати все, що мені подобається. Це було дивно. Я сидів на дивані, а вона в кріслі. Я подивився на неї, і мені здалося, що я взагалі не знаю її. Я думав, ти мені не подобаєшся, і я б навіть не став зустрічатися з тобою. Ми просто розлучилися. Я запитав: слухай, ти не хочеш розлучитися? Вона відповіла: я думала, що ти ніколи не запитаєш. Так, між нами вже давно все скінчено. Це було по-дружньому, ми просто розійшлися. Жодних образ, це просто було зроблено. Це нагадує мені моїх тата і мачуху. Щоправда, вони ніколи не розлучалися. Вона розповідала нам, як ненавидить його, а він розповідав нам, як ненавидить її. Вони бажали смерті одне одному. Це був один із найнездоровіших шлюбів з тих, які я бачив. Не так давно мачуха померла. Він відразу знайшов нову жінку. Здається, минув усього тиждень. Зараз він одружений вп'яте. Кожна жінка, зрештою, втрачає терпіння і кидає його. Кожна з них під час перебування з ним ставала надзвичайно психічно нестабільною. При цьому він стверджує, що це вони були проблемою, а не він. Це нагадує мені стару пораду щодо побачень, що потрібно бути обережними з людьми, які стверджують, що кожен з їхніх колишніх був божевільним. Якщо скрізь, куди б ви не пішли, тхне лайном, можливо, вам варто заглянути під свій черевик. Коли вона подала на розлучення, хоча насправді не хотіла розлучення, тоді я зрозумів, що більше не можу терпіти її витівки. Коли вона була готова подати на розлучення і думала, що я за все це заплачу, я зрозумів, що це зайшло занадто далеко. Я провів наступні два роки, намагаючись завершити процес розлучення з нею, у той час як вона намагалася зберегти цей шлюб. Вона подала на розлучення, хоча насправді з самого початку не хотіла розлучення. Це був якийсь дивний спосіб маніпуляції, типу того, довга історія. Вона була переконана, що я просто піддамся і буду благати її не залишати мене. Це стало зрозуміло, коли мені надали папери. Вона була поруч. Коли я відреагував спокійно, вона здригнулася і сказала: «Ти мене не кохаєш, ти ніколи мене не кохав. Чому ти не хочеш бути чоловіком? Чому ти не хочеш боротися за наше кохання?»
На кожному етапі розлучення її сім'я та друзі постійно давали мені поради, як я можу повернути її, але я більше не хотів усього цього. Вона навіть дзвонила мені і запитувала, що я готовий зробити або змінити у собі, щоб повернути її. Ні, дякую. Моя колишня подивилася на мене і сказала: «Я не знаю, чому я з тобою. Ти ж знаєш, я тебе не кохаю. Чи це тому, що я піклуюся про тебе, чи це тому, що ти робиш усе і за все платиш?» Здавалося, ніби час на секунду зупинився, і я зрозумів, що це цілком можливо – розлюбити когось за частку секунди. Коли ми поїхали за межі штату на чотири дні з одним з моїх найкращих друзів, назвемо його Ті, який бачив мого чоловіка лише вдруге, перший раз був на весіллі. Мій чоловік поводився як розпещена дитина, і через кілька днів я була збентеженою, виснаженою емоційною руїною. Він накричав на мене і пішов до нашої кімнати, кричучи всю дорогу. Я почала вибачатися перед Ті, але він спокійно зупинив мене і запитав: він завжди так з тобою розмовляє? Ну, тобто він завжди ставиться до тебе так, як цього тижня? Я сказала, ну, іноді краще, іноді гірше, у нього запальний характер, і Ті сказав, це ненормально, взагалі, це жорстоке поводження, ти вже не та людина, якою була раніше, ти не бачиш, як він тебе змінив, і я була приголомшена. Я просто думала, що це нормально. Він переконав мене, що це все моя провина, що я заслуговую на це тощо. Раптом я відчула себе найбільшою ідіоткою у світі. Того вечора ми з Ті мали дуже довгу розмову, яка змінила моє життя. Її залежність вийшла з-під контролю. Різні таблетки, від адералу до метамфетаміну. Я намагався допомогти їй. Я кілька разів намагався відправити її на реабілітацію. Я просто не міг більше дивитися, як вона знищує себе. Я сказав їй, що між нами все скінчено, і з'їхав наступного дня. Те саме, тільки в моєму випадку був алкоголь. Після неодноразових суперечок вона не збиралася нічого міняти. Я зрозумів, що вона руйнує не тільки своє, а й моє життя. Тож я пішов. Вона померла у віці сорока шести років від печінкової недостатності, спричиненої хронічним алкоголізмом. Ми перестали спати разом в одному ліжку. Ми обоє знали, що все закінчилося, але кілька років тримали все на круїз контролі через нашу дитину. Ми обоє все розуміли, але деякий час ігнорували це. Потім одного разу ми сиділи, розмовляли і домовилися, що нам слід розлучитися. Це було на сто відсотків мирно. Тепер вона та мій син живуть приблизно за дві милі від мене. Я бачуся з ним щодня, і ми з нею ладнаємо краще, ніж коли ми були подружньою парою. Ми сміємося, вечеряємо разом, наче справжня сім'я, граємо в ігри на задньому дворі тощо. Для нас просто спільне батьківство виявилося набагато успішнішим, ніж шлюб. Більше немає жодних образ чи суперечок. Змінено. Оскільки тут зібралося багато коментарів, я також повинен згадати, що мої батьки розлучилися, коли мені було приблизно дев'ять років. Мій Тато переїхав на досить велику відстань, і я не бачив його роками. Моя мама деякий час працювала на двох роботах, і я часто залишався вдома разом зі своїм жорстоким старшим братом. Я був твердо налаштований ніколи не допустити, щоб щось подібне трапилося з моїм сином. Тому, коли ми розлучилися, моєю головною метою було залишатися якомога ближче і проводити з ним якомога більше часу. Поки що все виходить навіть краще, ніж я очікував. Ми розлучилися майже два роки тому. Я вже публікував це раніше. Дуже важко відокремити процес розлучення від результату. Багато людей хочуть результату, але бояться процесу. І це зрозуміло, він може бути неприємним. Якби ви могли клацнути пальцями і рік процесу розлучення магічним чином минув, ви б це зробили? Якщо так, то ви готові, і вашому шлюбу кінець. Іноді почуття провини заважає людям зробити останній крок. Вони не хочуть бути поганими людьми, не хочуть завдавати болю тому, кого вони любили, або, можливо, досі люблять. Тож у мене є запитання до таких людей. Якби ваш партнер прийшов сьогодні додому і сказав, що закоханий у когось іншого і хоче розлучення, що б ви відчули? Якщо ви відчуваєте полегшення від того, що вони сказали це першими, ви готові. Раніше я мріяв, як моя дружина приходить і каже мені, що вона закохалася в іншого. Тоді ми змогли б почати процес розлучення, і при цьому я не був би поганим хлопцем. Цього так і не сталося, але саме так я зрозумів, що готовий. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.